Вітаю всіх на каналі Binoman_i_ya. І цього разу у нас на ремонті ось такий гігант. Це астрономічний бінокль, повна назва якого SIGETA Asterial двадцять п'ять на сто. Ринкова його ціна складає близько шістсот доларів. Даний бінокль один із самих потужних біноклів із класу астрономічних. Є багато різновидностей такого бінокля, тобто є такі ж біноклі під брендом Арсенал, Целестрон, Зумель, Оріон. Ну і принаймні я назвав тільки ті, що я зустрічав. Але є ще інші бренди. Ну, по суті, усі вони мають таку ж саму оптичну схему, тільки назви брендів різні. Даний бінокль можна вже виправдано назвати бінокулярний телескоп, оскільки розроблявся він переважно для застосування в астрономії, ну і також для любителів наземних спостережень за об'єктами на значній віддаленості від трьох кілометрів і більше. Це саме те, що вам підходить. Виробник даного бінокля вказує на те, що він заповнений азотом, але я цього не можу підтвердити, так як іноді виробники, особливо китайські, для того, щоб покращити позиції на ринку, вказують, що є азот. Оптичне скло використовується ВАК чотири, що у сукупності з апертурою цього приладу, тобто поєднання діаметра об'єктива, який має велику фокусну відстань, дає дуже чітке та пластичне зображення на наддалеких відстанях. Ну, більш простими словами, пластика – це коли ви, до прикладу, бачите номер машини на відстані п'ятисот метрів, і в інший бінокль з такою ж кратністю ви вже не в змозі прочитати номер на тій же відстані. Ну і у кінці відео я покажу на практичному прикладі, що розуміється під словом пластика. Діаметр вихідних зіниць тут складає чотири міліметри, тобто це є немало, щоб у умовах сутінок він видавав достатньо яскраве зображення. Але на місяць без захисних понижуючих яркість фільтрів краще не дивитись, ну оскільки зір може постраждати.
І тепер щодо проблеми, яка у ньому є. Він двоїть, правда не сильно, але такий бінокль повинен бути ідеально налаштований, оскільки навіть невелике двоїння при такій кратності створює дискомфорт в очах уже після перших секунд спостереження. Тому зараз я зроблю паузу і буду більш детально розбиратись, як його юстувати, оскільки схоже, що об'єктиви тут мають фіксовану будову, тобто вони ніяк не юстуються і скоріш за все тут підвісна призмова схема і треба коректувати саме її. Ось таке просвітлення мають об'єктиви. Повне багатошарове, з іноземної звучить як Fully Multi-Coated. Щоб засвідчити, що об'єктиви тут ніяк не юстуються, я зняв поверхневу обойму з об'єктива. І тут, окрім просиліконених з'єднань, ніяких юстувальних інструментів не передбачено. У деяких подібних моделях зустрічається, що є бокові гвинти. Власне, тому я і розібрав, щоб пересвідчитись. Скоріш за все, тут підвісна призмова конструкція і юстування відбувається саме нею. Тому я ось так знімаю резинову накладку. Нічого тут різати не потрібно. Просто підважуючи викруткою, все легко відділяється. Демонтую окулярну муфту і разом з резиною прибираю. І, скоріш за все, ось під цими заглушками і є ті самі юстувальні гвинти. Довелось все ж таки зняти кришку, і недаремно. Ось під час збірки на заводі капля силікона попала на шляпку юстувального гвинта. Ну, просунувши викрутку, я руками відчував, що щось там не те. Кудись у бік іде ручка. Ну от, і якість у китайському виконанні. Блямбу зняв, юстування поправив і далі наносю клей у місця, де було склеювання.
Укладаю все назад. Другу сторону я не чіпав, оскільки двоїння було незначним, і в таких випадках достатньо поправити тільки одну сторону. Забруднення на об'єктивах теж усунув. І зараз, як і обіцяв, показую, що таке пластика у розумінні з іншими біноклями. На прикладі ось такого Беркут двадцять на п'ятдесят. Ось така різкість у SIGETA двадцять п'ять на сто. Можливо, хтось бачив, як у попередніх роликах я показував через далекомірний бінокль, що до тієї криші біля п'ятисот метрів, і вже при збільшенні значно замітна хроматична аберація. Ну, скажу зі свого досвіду, що зі склом ВАК чотири така аберація взагалі не повинна мати місце. І схоже, що китайці із якістю скла все ж таки трохи намахали. Ну ось при зменшенні дисторсія тут ледь замітна. Це, звісно, є плюс. Але, чесно кажучи, що аберація мене повністю розчарувала. За таку ціну якість оптичного скла все-таки має бути попристойніше. Але зараз я показую чіткість, щоб за мить порівняти із тією чіткістю, яка є у Беркут двадцять на п'ятдесят. Хроматична аберація тут просто люто зашкалює. Але при зменшенні дисторсії майже немає. Це є, звісно, що плюс.
І ось зйомка через Беркут двадцять на п'ятдесят. І ось що видно. Чіткість, незважаючи на те, що тут кратність менша, набагато відстає від попереднього прикладу. От вам і приклад того, що кратність – це ще не значить якість. Але він отримує бал за відсутність хроматичної аберації. На середньому збільшенні чіткість ніби в нормі, але зараз я приблизю і все поміняється. Ну ось приблизивши, все розпливається. Ну, думаю, що видно. Сподіваюсь, дане відео для декого відкрило дещо нове у сфері оптики. І якщо так, то у якості подяки ставимо лайк. А на цьому все. І всім пока.